Доброго дня! До вашої уваги представлена фреза на базі Волговського моста, яка в свою чергу знаходиться на, працює на опорних колесах та лижах, що дає змогу регулювати глибину вспашки землі. Шліцева частина фрези на вісім шліців. Привід передачі обертів на вал по обидві сторони за рахунок цепів шагом двадцять п'ять та чотири. Виробництво Японія. Відповідно, підшипники також Японія. Колір червоний. Вал е, містить на собі п'ятдесят шість ножів. Виробництво Японія з загнутою лопаткою та товщина стінки вала одинадцять міліметрів.